Це ще одна робота туш'ю. Воно у мене туш, ну то ручка. Квіти, бачите? Топінамбури. І це туш. Напевно, важко зрозуміти комусь. Нащо так? Ну, щоб ви розуміли. Це я малював туш'ю. Це мені насправді було цікаве таке вимальовувати. Це двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Але все то так, бо потім я перейшов і навчався малювати. Я навчався, ну це мій так. Ось, це копія. Це копія. І це копія. А вивчався я малювати і вивчався я анатомію. Це я вже навчився трошки анатомії, як її гарно малювати. У ракурсі треба. Але ж це ще копія. Карандаш. Ну це вже А три. То, то А чотири, а це А три. Ну, можна тушю навести. Він буде більш вразливий. Та їх тут багато. Я ж кажу, що це анатомія. Ну, ще один. Знову там якась. А, ну. Так. Треба доставати. Це вже я навчився малювати анатомію.
Це навіть тушю пообводив. Це малюнок карандашом. А, а ось він, напевно, тушю. Що це? Нічого не понятно. Один, а де ж другий? Так. Навчився анатомії, почав портрети. Ну, це крафт, вуголь. Це копії, копії, копії. Це моя робота, це знову Елізабет Тейлор. Може, вона не дуже мені подобається. Ну, таке хоч платічко їй намалював. Навчався малювати. Це моя робота. Уголовник якийсь. Це моя робота, це сангіна. Це вже я навчився малювати портрети. Такий щасливий. Це моя робота, це пастель. Ну, сіра пастель. Платячка, пальчики. Дивіться, як вона своє Чорне море розкрила. Їбать жаба. Це ще мрії тільки. Це називається кольорова графіка. Ну, це трошки щось в стилі ретро малював. Це знову моя робота, це що це? Це пастель. Це біла пастель.
Як тут сказати, щоб не було цих отбликів. Все одно щось. Ну, тут біла пастель. О, це дуже. Це знову ж таки моя робота. Кольорова графіка. Це туш. Це, це А три формат. Кольорова графіка. Це моя робота, у мене на кухні стоїть ця ступка. Ой, ужас, який наш це я достав. Хто це? Мамо, хто це? Через наш паркан лізе якось сволоч. Хто це, мамо? Мамо, хто це? Ну, це знову ж таки моя робота. Тільки що такого не буває, що в хаті світло, а можна подивитися у вікно, побачити там щось. Ну, майже і усе. Все. Бачите, над цим кольорова графіка закінчена.